Процедура банкрутства може бути рішенням, якщо у вас немає змоги погасити всі борги. Розглянемо основні питання стосовно цієї процедури. Вітаю, мене звати Олег Болоцький, я керівник юридичної компанії «Звільнимо». Ми маємо багаторічний досвід у справах процедур банкрутства фізичних осіб. В цьому відео ми дамо відповіді на найпоширеніші питання по процедурі банкрутства. Яка тривалість процедури? Банкрутство триває від 2 до 10 місяців і залежить від багатьох факторів: від кількості кредиторів, майнового стану боржника, доходів, поведінки суду та юридичної компанії, що надає допомогу. Чи можна списати всі борги в процедурі банкрутства? За допомогою процедури дійсно можна списати частково або повністю всі борги, але є виключення. Це аліменти, відшкодування шкоди, наданої фізичній особі, та ЄСВ, тобто єдиний соціальний внесок. Чи залишиться боржник без житла? Єдине житло боржника та його родини не підлягає продажу при визнанні боржника банкрутом, а саме квартира до 60 квадратних метрів або будинок до 120 квадратних метрів. Чи потрібно відвідувати суд особисто? Після укладання договору з нашою компанією ми представляємо інтереси боржника на засіданнях суду, тобто особисто бути присутнім не потрібно. Але є виключення, коли суд хоче бачити безпосередньо заявника на судовому засіданні. Це буває дуже рідко, але таке трапляється. Після банкрутства у мене буде судимість? Ні, банкрутство не має відношення до кримінальних справ, тому і судимості у вас не буде. Чи можна брати кредити після банкрутства? Можна, але треба письмово повідомляти кредиторів протягом наступних 5 років про те, що ви проходили процедуру банкрутства. Чи можна виїжджати за кордон, якщо я банкрут? Так, звичайно, можна. Це не є перешкодою для ваших подорожей. Ви можете бути за кордоном навіть під час процедури банкрутства. Чи можуть пенсіонери стати банкрутами? Так. Для банкрутства немає обмежень за віком. Скільки коштує процедура банкрутства? В нашій компанії для боргів менше ніж 200 тисяч вартість буде складати 36 тисяч 500 гривень. Чи можна програти справу про банкрутство? Якщо дотримуватись умов кодексу, надавати вірну інформацію, то ризики будуть мінімальні. Однак є ситуації, коли справа може бути закрита, якщо надана неправдива інформація до суду. Щоб зробити все правильно, краще звернутись за юридичною допомогою ще на початковому етапі підготовки документів для банкрутства. Якщо ви або ваші близькі потребують консультації по процедурі неплатоспроможності, скануйте QR-код на екрані чи переходьте за посиланням в описі. І вас безкоштовно проконсультують вже сьогодні. І пам'ятайте, життя без боргів краще.